Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла дати відповіді на запитання, тому що дуже багато коментарів і звертаються люди, цікавляться. І я вважаю, що такі питання, вони були б, можливо, багато кому почути відповідь цікавою і корисною, тому що такі захворювання, з якими люди запитують, от як лікувати, чи можна лікувати, які рослини використовувати для лікування, то отакі основні моменти я б хотіла зараз звернути увагу на такі запитання і дати на них відповіді. Таке питання: чи лікує чистотіл гепатоз печінки? Я б, ну от наскільки відомо, чистотіл, він за рахунок отруйних алкалоїдів, яких не треба боятися, тому що ми даємо терапевтичні дози безпечні для прийому, він має в основному протипухлинну дію і використовується в домашніх умовах, звичайно ж, за умови консультації з лікарем, тому що лікар повинен консультувати, відстежувати динаміку лікування, питання, які виникають в процесі лікування, лікар дає на них відповідь, дає консультації, коригує дози, тобто це за умови консультації з лікарем. І саме ці алкалоїди, хелідонін, гемохелідонін і сангвінарин, і взагалі чистотіл містить він більше 15 алкалоїдів відомих, має в основному це лікування протипухлинне. Що стосується гепатозу печінки, то гепатоз печінки, зокрема, як я зрозуміла, це жировий гепатоз, тому що інших не буває. Жировий гепатоз визначається при УЗД. І зазвичай це може бути різний процент цих жирових включень, заміщень, наприклад, нормальної будови, структури печінки, деякі ділянки, вони заміщаються жировою тканиною. І ці ділянки, вони, як би мовити, випадають з функції. Тобто та ділянка печінки, де є жирові включення, вона перестає виконувати свою функцію. І це надзвичайно важливо. І при цукровому діабеті, при хворобах печінки різних, тому що це може зумовлювати застійні явища, дискінезію жовчовивідних шляхів, інші такі гепатохоліцистити можуть бути, виникати, запальні процеси, інші такі стани, от цукровий діабет, наприклад, тому що, як відомо, печінка – це є ключ до лікування діабету. І стан печінки, ми лікуємо діабет, ми даємо рослини, які мають гіпоглікемічну дію, ми впливаємо на фактори етіопатогенезу і ми одночасно лікуємо печінку. Даємо ті рослини, які містять гіркоти, які стимулюють, усувають застійні явища печінки і нормалізують її роботу. От саме ті рослини, які містять гіркоти, вони досить добре лікують жировий гепатоз, тобто попереджують подальший розвиток і печінка, ті ділянки, які містять жирові включення, вони також потихеньку починають відновлюватися і функціонувати. Які ж це рослини? От ми бачимо, у нас зараз під ногами у нас кульбабка цвіте. Ми можемо використовувати кульбабу зараз і в вигляді настою, і у вигляді можна приготувати настоянку. Так, тобто ця рослина, вона досить добре лікує жировий гепатоз. До цієї рослини ми також додаємо на функцію, покращуємо функцію, усуваємо застійні явища. Це от у мене в руках зараз лабазник в'язолистий, гадючник в'язолистий, таволга, філіпендуля ульмарія. Ці листочки ми також можемо додавати до збору і обов'язково ми даємо гіркоти. Гіркоти, які ми даємо, даємо ми полин. Зараз також вона надзвичайно така в ріст пішла. Полин гіркий. Потім даємо ми шандра. Шандра, вона містить гіркоти велику кількість. Даємо ми звичайний деревій, можна зараз користуватися свіжою сировиною, назбирати листочків, додавати до зборів, готувати збори і лікувати цей жировий гепатоз, нормалізувати функцію печінки. Бо як працює печінка, так проходить метаболітичні процеси, бо печінка, вона має дуже багато функцій, і особливо в кого є і алергічні реакції, і інші такі захворювання, то це, знаєте, це саме стан печінки. Тобто жировий гепатоз ми лікуємо рослинами, які містять гіркоти. А таких рослин досить добре, і можемо їх використовувати і в свіжому вигляді, готувати збори, просто готувати такі настої з тих рослин і користуватись для лікування. Наступне питання. Якщо є рак шийки матки, як приймати чистотіл, чи він ефективний? Я хотіла б застерегти, що та інформація, яку я подавала у відео про властивості чистотілу, як можна приготувати в домашніх умовах, і та доза по 5 крапель, це є така досить безпечна профілактична доза. Якщо є серйозне захворювання, наприклад, є онкологія, от у даному випадку жінка звертається, рак шийки матки, екзофітна форма. Значить, що ми робимо? Обов'язково ми враховуємо лікування, яке призначає онколог. І запам'ятайте, що лікування онкології – це лікування онколог. Людина проходить лікування, пацієнт проходить лікування, консультації в лікаря-онколога. І фітотерапія в даному випадку – це є як додатковий метод. Значить, обов'язково ми враховуємо те лікування, яке призначає онколог, чи це є хіміотерапія, чи це на даний час людина проходить реабілітацію, не приймає ніякого лікування. Є схема лікування, яка складається з 4 етапів. Лікування підбираємо, якщо це рак шийки матки, враховуємо обов'язково, що це збудник папіловірус, якась із форм модифікація папіловірусу, це є збудник цього онкологічного захворювання. І даємо ми такі рослини, які мають дезінтоксикаційну, антиоксидантну, Коригуючу протипухлинну дію. І онкосан, імуносан це в третьому випадку є, і оскільки пухлина є гормонально залежною, тобто в четвертому, тільки в четвертому етапі ми даємо боліголов. Тобто це індивідуально, враховуємо обстеження, враховуємо, яке лікування на даний час призначено і що людина приймає, і вже потім індивідуально підбираємо ми рослини. Також противірусну дію має десмодіум, тобто при тих захворюваннях онкологічних, де вже науково доведено, що є збудник вірус, ми даємо противірусне лікування обов'язково. Даємо ми десмодіум, 4 збори даємо ми, це дезінтоксикаційна, антиоксидантна, імунокоригуюча, протипухлинна, даємо онкосан і даємо, тобто це вже ми, якщо, наприклад, поєднуємо, от людина зараз приймає хіміотерапію, значить до хімії ми даємо імунокоригуючий етап лікування для того, щоб максимально активізувати клітинні структури, які приймають участь в імуногенезі, які захищають наш організм, які дають імунний захист, бо як спрацює імунна система, так буде йти динаміка лікування. Тобто це індивідуально, онкологічні захворювання, це індивідуально, ми не можемо сказати, що пийте чистотіл, це буде неграмотно і неправильно. Наступне питання. Артроз колінного суглобу, кіста Бейкера, які ліки приймати? Артроз колінного суглобу, артрити, артрози – це є два таких напрямки етіопатогенезу, тобто це або артроз виник після травми, була якась травма і виник артроз цей, тобто це локалізовано на одному суглобі, коли болять суглоби, коли це і друге коліно, і стегновий суглоб, і інші суглоби, вони дають запальний процес, вони запалені. Є така рослина, от зараз вона у мене в руках, отак вона виглядає на даний час. Це є одна з основних рослин, які ми використовуємо при захворюваннях суглобів. Це гадючник в'язолистий, лабазник в'язолистий, таволга в народі цю рослину називають, філіпендуля ульмарія. Ця рослина, вона містить досить велику кількість саліцилових сполук, і саме ці саліцилові сполуки, вони мають властивість знімати запальний процес. Тобто ми користуємося, вона йде основною при узборі для лікування порушеного сольового обміну. Із кореневища ми готуємо настоянку, екстракт, який приймаємо для того, щоб ці солі вивести з організму, зайві солі, нормалізувати видільну функцію нирок. Потім є знеболювальний екстракт, звичайно ж, живокостом ми можемо також користуватися при цьому захворюванні. І лабазник іде основна рослина, кіста Бейкера, вона добре розсмоктується, тому що ми нормалізуємо видільну функцію нирок, даємо такі рослини, щоб ці солі добре вивести, тому що коли є уратні, трипільфосфатні, оксалатні солі, це йде запалення суглобів, особливо уратні солі. Вони дають остеофіти, дають такі сольові нарости на суглобах і йде артроз, тобто йде сильний больовий синдром, обмеження рухів при навантаженні, при ходьбі, тобто людина не може нормально рухатись, весь час болить той суглоб. Тобто рослина в нас Досить така хороша, ефективна, якою ми користуємося вже не один десяток років, лабазник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Так що зараз вона можна її заготовляти, можна заготовляти листочки, вона має такий специфічний своєрідний такий запах. І цю рослину неможливо спутати ні з якою, вона є, також росте, вона також, як ми бачимо, багато її на берегах річок, озер, полюбляє вона вологу місцевість в основному. Тобто, як бачимо, такі ліки вони є ефективними. Наступне питання. Кіста на нирках, яке є лікування? Кіста на нирках, вона утворюється, формується від того, знову ж таки, що є застійні явища. Нирки погано працюють. Тобто це може бути або якщо є хронічні якісь захворювання, якщо є якісь пієлонефрити, які періодично загострюються, якщо є солі, які нирки не в спромозі вивести, тому що сповільнена видільна функція, нирки не справляються з цією видільною функцією. І як наслідок є застій у нирках, і відповідно протягом деякого часу з роками формується на нирках кіста. І кісти вони на нирках також, я б сказала, що лікуються вони дуже добре. Звичайно ж, це ми беремо лабазник, ми беремо рослини, які мають нефропротекторну дію, захисну дію на нирки, і одночасно ті, які нормалізують видільну функцію, тобто усувають застійні явища в нирках. Це в нас така рослина, ми її вже також заготовили, це зеленчук жовтий, це квіти або трава вересу. Це така рослина, як розхідник, також дуже добре усуває ці процеси, нормалізує видільну функцію. Листя берези також входить у збір, також можна використовувати. Потім, я вже сказала, лабазник гадючник в'язолистий, є ниркові краплі, листя брусниці з ягодами також можна користуватися. Тобто багато таких рослин, але я б сказала, що от саме при кістах основною це є верес і є зеленчук жовтий. Можемо ми взяти в рівних співвідношеннях, наприклад, по 100 грам кожної рослини, можна брати і суху сировину, звичайно ж таки, готувати зборчик. 2 столові ложки на пів літра окропу заливаємо, настоюємо 30-40 хвилин і приймати по третині, це по 150 мл, тричі на день за півгодини до їди. Також це лікуються кісти нирок, і також одночасно ці рослини мають властивість і знімати запальний процес, і виводити солі зайві з організму, і взагалі нормалізувати роботу нирок. Тобто отакі основні питання. Шановні мої підписники, я бажаю всім міцного здоров'я. При потребі ви можете заготовити ці рослини і звертайтеся, якщо кого цікавить якесь лікування, хто в чомусь сумнівається, хто десь щось хоче уточнити. Є Viber, пишіть на Viber, телефонуйте, і я з радістю відповім на ваші запитання. Бажаю всім міцного здоров'я, до наступної зустрічі!